Вітаю, панове! Сьогодні ми будемо інтегрувати в KeepinCRM модуль Укрпошти. Ну як інтегрувати? Я тут розкажу, що він фактично не працює і не працює він доволі давно. Просто він в процесі оновлення. І якщо ми навіть тицяємо тут увімкнути інтеграцію, ми тут абсолютно нічого не зможемо зробити. Так, тут можна вибрати доставку, тобто метод доставки, тут можна вибрати платника, що він отримувач, тип відправлення, нехай буде Укрпошта стандарт. Тут у нас фізична особа або фізична особа-підприємець. Ну, у мене немає, знову ж таки, контракту з Укрпоштою, і тут можна прописати короткий опис. Також, якщо у нас би працювала інтеграція, я би вибрав повернути через 7 календарних днів і огляд під час вручення. Ну і, в принципі, решта все це діло лишаю так. Крихке можна вибрати, якщо щось крихке, не знаю, що воно дасть. Отже, на жаль, все це діло не працює, тому сьогоднішнє відео буде доволі коротким. Але якби все це діло працювало, ну, напевно, вони колись все це діло запустять. Можливо, після мого відео буквально через пару днів. Але, знову ж таки, вже місяць, як я спостерігаю за KeepinCRM, тому що я хотів на неї перейти, немає інтеграції з Укрпоштою. Ну і, відповідно, якісь відоси, які я дивився інших людей на Ютубі, десь річної давності, там також модуль Укрпошти був в процесі оновлення. Ну і, відповідно, нічого не зробив. Ну, у нас є документація, благо по цій документації можна приблизно зробити все, як має бути. Тут, до речі, треба API токен і всякі такі штуки, договір з Укрпоштою. А, до прикладу, в тому ж SalesDrive, в якому я зараз працюю, то там можна використовувати їхні API, ну і, відповідно, нічим не заморачуватися. Тому поки що ось так, панове. На жаль, все це діло не працює і, грубо кажучи, ми не можемо вибрати доставку Укрпошти в наших угодах. Тому <laughs> на цьому все. Знову ж таки, якщо я тут, не забудьте про ЗСУ, посилання є в описі, фонди всякі, або донатьте волонтерам маленьким. Я ж прощаюся з вами, тримайтеся, будьте у безпеці, до побачення.